Вітаю вас, учні 7 класу. Сьогодні ми з вами ознайомимося з однією з найважливіших фізичних величин, якою користуються при описі і характеристики будь-яких взаємодій. Про неї згадують практично в кожному розділі фізики. Навіть у повсякденному житті ми доволі часто використовуємо цю величину для характеристики та опису процесів та явищ. Щоб дізнатися, що це за величина, чим вона характеризується, від чого залежить і як її можна розрахувати і виміряти, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розпочнімо з повсякденного життя. Доволі часто при характеристиці того чи іншого об'єкта чи явища ми чуємо або ж самі використовуємо такі описи: сильна людина, силач, сильний вітер, сильний мороз. І такі характеристики дають нам певне представлення про об'єкт або явище. Що ж таке сила з точки зору фізики? В більшій частині випадків поняття сили застосовується при характеристиці чи описі взаємодій. Тут слід зауважити, що між всіма тілами, які нас оточують, існує певного роду взаємодії, які можна характеризувати з точки зору сили. Тому з точки зору фізики сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше або є мірою взаємодії тіл. Як будь-яка фізична величина, сила має своє позначення та одиниці вимірювання. Позначається сила великою англійською буквою F і має одиниці вимірювання, які читаються ньютон, позначається великою буквою N. На честь англійського фізика Ісаака Ньютона, який зробив великий внесок в фізику як науку, зокрема в дослідженні механічних явищ. З'ясуємо, що таке 1 ньютон. Для цього слід врахувати, що проявів взаємодії тіл є два. Перший – виникнення в тілі деформації, тобто зміна форми і розмірів. І другий прояв – це зміна значення та напряму швидкості руху тіла. Кожний з цих проявів взаємодій ми будемо розглядати дещо пізніше, на прикладі конкретних сил, які існують в природі. Тому 1 ньютон дорівнює силі, яка діє на тіло масою 1 кг впродовж однієї секунди, змінюючи швидкість його руху на 1 метр за секунду. Окрім основної одиниці ньютон, використовують кратні та частинні приставки. Кратні, такі як меганьютон, що в 1 мільйон разів більші за 1 ньютон, та кілоньютон, що в 1000 разів більші за 1 ньютон. Частинні приставки, такі як міліньютон, які в 1000 разів менші за 1 ньютон, та мікроньютон, який в мільйон разів менший за 1 ньютон. Для вимірювання сили використовують прилад, який називається динамометр, від грецького динамо – сила, метр – міряти. В залежності від сфери застосування можна зустріти механічні, електричні та гідравлічні динамометри. Розглянемо будову найпростішого лабораторного динамометра. Він складається з шкали, проградуйованої в ньютонах, показчика, Гачка, який прикріплений до пружини, пружини, яка розрахована на певне значення сили. На динамометрі значення максимальної сили вказується на шкалі. Розглянемо принцип дії динамометра. Якщо на гачок динамометра прикріпити вантаж, то він буде діяти на пружину з певною силою. При цьому пружина буде подовжуватися і в ній буде виникати сила, яка буде протидіяти дії вантажу. Пружина буде подовжуватися доти, доки сила в пружині і сила, з якою діє вантаж на пружину, не зрівняються. Показчик зупиниться на певній позначці, що відповідає силі, яка виникає в пружині, та силі, з якою вантаж діє на пружину. З'ясуємо важливі моменти, які стосуються сили. Перше. Сила – векторна величина. Як будь-яка векторна величина, вона характеризується не тільки числовим значенням, а й напрямом у просторі. Від того, в якому напрямку ми будемо прикладати силу, буде залежати, наприклад, в який бік буде рухатися тіло. Друге. Результат дії сили також визначається точкою прикладання сили. Підводимо проміжний підсумок стосовно сили. Сила характеризується значенням, напрямом та точкою прикладання. Ці характеристики необхідно вказати, говорячи про будь-яку силу, з якою ви будете стикатися при вивченні курсу фізики. Найчастіше на тіла, які нас оточують, діє не одна сила, а декілька. Тому дію кожної сили необхідно враховувати і розглядати її дію в комплексі з іншими силами. Для врахування дії всіх сил, прикладених до тіла, вводиться поняття рівнодійної сили. Рівнодійна сила – це сила, яка здійснює на тіло таку саму дію, як і декілька сил, що діють одночасно. Позначається англійською буквою R, вимірюється в ньютонах. Розглянемо найпростіші випадки визначення рівнодійної декількох сил. Перший випадок, коли сили діють вздовж однієї прямої в одному напрямку. В цьому випадку рівнодійна сил визначається сумою цих сил. Виконаємо схематичний малюнок та визначимо рівнодійну сил F1 4 Ньютона та F2 6 Ньютон при умові, що вони діють в один бік. Враховуємо те, як правильно подається графічна інформація про сили, що необхідно врахувати при побудові сил на малюнку. Для графічного представлення сил на малюнку необхідно виконати певні кроки. Перший крок – це схематично зобразити саме тіло. Друге – вказати на тілі точки прикладання сил. Третій етап – це визначитися з масштабом відкладання сил. Відповідно, це одиничний відрізок, якому буде відповідати значення сили. Якщо це креслення виконується в зошиті, то є клітинки, з якими дуже легко визначатися з масштабом, тобто обираєте або одну клітинку, або дві клітинки. Більше недоречно, тому що це буде дуже великий масштаб і можуть бути такі варіанти, що наше значення сили просто може не вміститися. Тому Виокремлюємо той масштаб, який нам підходить. Відповідно, визначаємо його десь окремо, що ми будемо дотримуватися саме цього масштабу. Підписуємо значення сили, тому що значення сили може бути різне. Один і той самий масштаб може відповідати різні значення сили. Все залежить від вихідних значень сили. Якщо сили невеликі, то доцільно взяти одиничний відрізочок, наприклад, такий, який відповідає клітинці, і встановити, що він буде відповідати силі в 1 ньютон. Якщо ж значення сил буде представлено велике, наприклад, 40 ньютон там, або 400 ньютон, то доцільно вже значення сили взяти, наприклад, або ж 10 ньютон, одна клітинка, або ж, наприклад, даже 100 ньютон. Все залежить від того значення сили, яке буде задано. В нашому випадку це 4,6 ньютон, тому в нас одна клітинка буде відповідати 1 ньютону. І далі ми виконуємо слідуючий крок, це від точок прикладання сил ми проводимо промені, вздовж яких ми будемо відкладати значення сил. Ці промені відкладаються в напрямі дії сили і, використавши наш масштаб, ми вздовж наших променів відкладаємо відповідне значення сили. Тобто, якщо в мене є 4 ньютона, то я повинен таких відрізочків відкласти фактично 4 таких відрізки. В кінці останнього відрізка я ставлю стрілку і підписую, що це в мене сила F1. І тим самим я бачу, що в мене по умові F1 дорівнює 4 ньютони. Те саме ми робимо і з силою в 6 ньютон, тобто відкладаємо вже 6 таких відрізочків. В кінці останнього відрізочка ми ставимо стрілку і підписуємо, що це в нас сила F2. Ми зобразили сили, тепер переходимо до визначення самої рівнодійної. Ми з'ясували, що при умові, коли сили діють в один бік, рівнодійна визначається сумою сил, і ми записуємо формулу R дорівнює F1 плюс F2. Це є формула для випадку, коли ми маємо сили, які діють в один бік. Підставляємо значення сил F1 і сили F2, отримуємо 10 ньютон, і тепер ми вже повинні виконати остаточний малюнок, на якому ми повинні будемо зобразити саме значення рівнодійної. Знову ж таки, ми повинні схематично зобразити поверхню і тіло, вказати на тілі точку прикладання, провести промінь, вздовж якого ми будемо відкладати силу, і, використовуючи той же ж самий масштаб, який ми обрали, відкласти силу в 10 ньютон, тобто фактично це у нас буде 10 клітиночок. Ми відкладаємо і знову ж таки в кінці останнього нашого відрізочка ми ставимо стрілочку і підписуємо, що це наше значення сили R, тобто 10 ньютон у нас. Другий випадок. Сили діють вздовж однієї прямої, але в різних напрямках. В цьому випадку рівнодійна знаходиться різницею сил. Від більшої віднімаємо меншу.
Отримане значення сили буде співпадати з напрямом більшої сили, тобто рівнодійна буде спрямована в бік більшої сили. Виконаємо схематичну побудову. У нас є сила F1 4 ньютона і сила F2 6 ньютон. Перший крок – це зображаємо схематично тіло, яке знаходиться на поверхні. Другий крок – вказуємо точки прикладання сил і враховуємо, що в нашому випадку сили будуть направлені в протилежні боки. Далі обираємо масштаб, знову ж таки добираємо такий масштаб, який зручно буде відображати нам значення сил. Ми використаємо такий самий масштаб, як і в попередньому випадку. Одна клітинка відповідає одному ньютону. Проводимо промінь, вздовж якого ми будемо відображати наші сили, і відкладаємо відповідні значення сил, яка сила буде діяти в який бік. Тут різниці фактично немає. Сюди ми спрямуємо, наприклад, силу F2, а в цей бік спрямуємо силу F1. Записуємо рівняння. R буде визначатися у нас як різниця F2, так як вона у нас більша, буде віднятися сила F1. І в цьому випадку ми будемо мати рівнодійну силу в 2 ньютони. Знову ж таки, виконуємо остаточну побудову для зображення рівнодійної, будуємо наше тіло, вказуємо точку прикладання сил з урахуванням того, в який бік у нас діяла більша сила, в нашому випадку праворуч діяла сила більша F2, і в цьому напрямку відкладаємо значення рівнодійної, це 2 ньютона. Підписуємо, що це в нас є R. Слід врахувати, що на тіло може діяти n кількість сил в різних напрямках, тому виникає потреба знаходження проміжних значень рівнодійних. Зокрема, на малюнку ми бачимо, що праворуч у нас діє 3 сили, а ліворуч діє 2 сили. Тому ми повинні перше, що зробити, знайти рівнодійну для трьох сил, які діють праворуч. Друге, знайти рівнодійну, яка буде визначати нам дію двох сил, які діють ліворуч, і вже врахувавши, яке значення із наших рівнодійних проміжних буде більше, від більшого відняти менше і визначити остаточну рівнодійну цих сил, вказавши вже, куди буде вона спрямована. Це ми розберемо більш детальніше на прикладах розв'язування задач. Інколи рівнодійна всіх сил, які прикладені до тіла, дорівнює нулю. В цьому випадку говорять, що сили взаємно скомпенсовані або ж зрівноважені. Така ситуація виникає, коли сили, що діють на тіло, рівні за значенням, протилежно спрямовані та прикладені до одного й того ж тіла. Підведемо підсумок. Сила – векторна фізична величина, яка характеризується значенням, напрямом у просторі та точкою прикладання. Для вимірювання сили використовують динамометр. На тіло може діяти декілька сил, при цьому необхідно визначити рівнодійну цих сил. Сили можна зображати графічно, при цьому слід врахувати та вказати основні характеристики сил. Значення сили, точка прикладання і напрям у просторі. Узагальнимо та систематизуємо наші знання при розв'язку конкретного типу задач. Перша задача. Один хлопчик штовхає санчата ззаду із силою 40 ньютон, а другий тягне їх за мотузку із силою 20 ньютон. Зобразіть ці сили на кресленні та знайдіть їх рівнодійну. Визначаємося з силами, які у нас діють. Тобто F1 у нас 40 ньютон, F2 у нас 20 ньютон. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що необхідно виконати при правильному побудові сил. Перший крок – це зобразити схематично саме тіло. Далі вказати на тілі точки прикладання сил, провести промінь, вздовж якого ми будемо будувати сили, і обрати масштаб побудови нашої сили. В даному випадку ми візьмемо одну клітинку і припишемо їй силу в 10 ньютон, тому що значення сил у нас велике. І відповідно відкладемо значення сили F1 і значення сили F2. F1 у нас діє отаким чином, тому що хлопчик у нас штовхає санчата, ну а другий у нас тягне санчата із силою в 20 ньютон в цьому напрямку. Далі враховуємо, що наші сили будуть прикладені і спрямовані вздовж однієї прямої, тому в даному випадку рівнодійну знаходимо як суму цих сил. Підставимо значення наших сил 40 ньютон і 20 ньютон, отримаємо 60 ньютон і виконуємо остаточну побудову для нашої рівнодійної. Вказуємо знову ж таки саме тіло, вказуємо точку прикладання сил, проводимо промінь, вздовж якого ми будемо будувати нашу силу, і відкладаємо значення нашої сили, яке рівне 60 ньютон. Отаким чином виконується схематична побудова і розв'язок такого типу задач. Друга задача. На тіло діють дві сили, спрямовані вздовж однієї прямої. Чому дорівнює рівнодійна сил, якщо F1 8 ньютон, F2 12 ньютон? Скільки відповідей має задача? Зробіть рисунок. І так, перший розв'язок. Перший розв'язок буде стосуватися того випадку, коли ці дві сили будуть діяти в одному напрямку. Зазначаємо значення наших сил F1 8 ньютон, F2 12 ньютон і виконуємо кроки, які необхідно для побудови сил. Зображаємо схематично саме тіло, вказуємо точки прикладання сил і вибираємо масштаб. В даному випадку ми візьмемо одну клітинку і перепишемо їй значення сили в 4 ньютони. Відповідним значенням і відповідним масштабом відкладаємо значення наших сил. Відкладаємо значення сили в 8 ньютон, це два відрізочка, підписуємо F1, і відкладаємо значення 12 ньютон, це буде 3 відрізочка, це буде сила F2. Знаходимо рівнодійну, в даному випадку рівнодійна визначається сумою, так як дві сили діють в один бік, і рівнодійна в нашому випадку буде становити 20 ньютон.
Схематично зображаємо рівнодійну, знову ж таки вказуємо положення тіла, вказуємо точку прикладання і вказуємо наш сам напрям рівнодійної сили, підписуємо, що це є R, відклавши відповідну кількість наших відрізків. Це перший розв'язок, коли дві сили ці діють в одному напрямку. Другий розв'язок – це той випадок, коли у нас сили діятимуть в протилежних напрямах, і знову ж таки ми повинні виконати ті ж самі кроки, що і попередні задачі, тобто зобразити схематично положення тіла, вказати точки прикладання сил. Масштаб, який ми взяли попередньо, і значення сил залишаться, тобто ми не будемо змінювати. Наше завдання вказати напрями дії сил, і тут обрати, в який напрям, яка дія сила, в принципі, різниці нема. Праворуч нехай буде діяти сила F1, ліворуч нехай діє сила F2, і так як вони діють в протилежних напрямах, то рівнодійна знаходиться різницею. Від більшої ми віднімаємо меншу, F2 у нас більша 12 ньютон мінус 8 ньютон. Отримуємо значення рівнодійної 4 ньютона і враховуємо, що це значення і напрям цієї сили рівнодійної буде зівпадати з напрямом більшої сили, зокрема в нашому випадку це є F2. Зображаємо наше тіло, вказуємо точку прикладання сили і вказуємо напрям нашого рівнодійної сили. Третя задача. На тіло діють три сили, спрямовані вздовж однієї прямої. Чому дорівнює рівнодійна сила, якщо F1 3 ньютона, F2 4 ньютона, F3 5 ньютон? Скільки відповідей має задача? Зробіть рисунок. І так розглянемо перший випадок. Це випадок, коли в нас сили будуть діяти в одному напрямку, і відповідно ми повинні врахувати значення сил, які нам задані по умові, і виконати ті кроки, які необхідно для правильного побудування сил. Зображаємо схематично саме тіло, вказуємо масштаб, далі вказуємо точки прикладання сил, тобто тут можуть бути почерговість змінена, але це необхідна умова – вибрати масштаб і вказати точки прикладання, тому що від цього буде залежати фактично результат. Поставите ви спочатку точки, потім оберете масштаб, або масштаб, а потім точки, тут суттєво різниці нема. Далі, врахувавши напрям, тобто врахувавши те, що ми розглянемо перший варіант, коли в нас сили діють в одному напрямку, з обраним масштабом відкладаємо значення сил, сила F1, сила F2 і сила F3, відповідно, в одному напрямку. Так як три сили діють в одному напрямку, то відповідно рівнодійна знаходиться сумою цих сил. Підставивши значення, ми отримуємо 12 ньютон і виконуємо вже остаточну побудову для відображення нашої рівнодійної. Вказуємо саме тіло, вказуємо точку прикладання, враховуємо масштаб обраний і відкладаємо значення нашої рівнодійної сили. Це перший розв'язок, і він самий найпростіший. Далі, другий розв'язок з урахуванням того, що хоча б одна із сил буде спрямована в протилежний бік. Беремо до уваги, значення сил у нас не зміниться, масштаб не зміниться і зображаємо схематично малюнок, вказуємо положення тіла, вказуємо точки прикладання сил і визначаємося з тими силами, які будуть діяти в один бік. Нехай це буде F1 і F2, а сила F3 буде діяти в протилежний бік. І тут необхідно врахувати, що для того, щоб визначити загальну рівнодійну, нам необхідно врахувати, що є дві сили, які спрямовані в один бік, тобто необхідно врахувати їхню рівнодійну і вже розглянути її відповідно до тої сили, яка буде діяти в протилежний бік. Тому ми знаходимо проміжну рівнодійну, таку R1 її позначимо, це рівнодійна, яка буде визначати сили F1 і F2. Підставимо ми значення, так як вони діють в один бік, то відповідно це буде сума. І таким чином наш малюнок дещо видозміниться. Тобто у нас отримується уже сила R1, яка буде мати значення в 7 ньютон, і та сила F3, яка у нас і була за умовою 5 ньютон. Таким чином ми бачимо, що R1 у нас більша за F3, і таким чином, щоб визначити загальну рівнодійну, нам необхідно виконати віднімання R1 мінус F3. Підставивши значення, ми отримуємо рівнодійну значенням 2 ньютона, і остаточний малюнок буде у нас мати вигляд. Тобто в напрямі дії сили R1 буде діяти у нас сила в 2 ньютона, і це буде наша рівнодійна. Далі, третій розв'язок. Третій розв'язок, знову ж таки, значення сил залишається, наш масштаб залишається, і знову ж таки одна з сил у нас буде спрямована в протилежний бік. Спрямуємо в протилежний бік силу F1 і F2, F3 спрямуємо в один бік. Знову ж таки, знаходимо проміжну рівнодійну для F2, F3. Вона отримується у нас 9 ньютон. І вже маємо ми малюнок видозмінений, F1 у нас залишиться, а ми отримуємо вже проміжну рівнодійну R1, яка має значення в 9 ньютон. Визначаємо загальну рівнодійну як різницю R1 мінус F1. Підставили значення, отримаємо 6 ньютон і Маємо вже остаточний малюнок, на якому ми відображимо значення рівнодійної, яка буде зівпадати по напряму з напрямом R1, яка буде мати значення в 6 ньютон. І четвертий розв'язок. Знову ж таки, одна з сил буде спрямована в протилежний бік. Виокремимо силу F2 і спрямуємо в один бік силу F1 і F3. Знову ж таки, різниці немає, куди ми спрямуємо. Головне не попутатися із тими, які ми вже співнаправляли. В нашому випадку ми взяли F2, спрямували її отаким чином. Знову ж таки, сам процес визначення залишається. Знаходимо проміжну рівнодійну R1 для сил F1 і F3. Отримуємо 8 ньютон. Отримуємо вже видозмінений наш малюночок із вказанням рівнодійної R1 і знаходимо загальну рівнодійну, тобто від R1, так як вона має значення більше 8 ньютон, а R2 у нас 4 ньютона, віднімаємо, отримуємо вже рівнодійну, яка становить 4 ньютона, і остаточний малюнок вже у нас буде отаким мать вид, де R загальна рівнодійна зівпадає з напрямом рівнодійної проміжної R1. Отаким чином розв'язуються задачі з урахуванням того, що на тіло може діяти декілька сил, і необхідно враховувати, куди які сили спрямовані і яку необхідно дію зробити з даними силами. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.